Усім привіт! Прийшло моє замовлення від компанії Оріфлейм по п'ятому каталозі. Це замовлення на 42 бали. Замовила собі ось такий пребіотичний напій з клітковиною. Тут є порошок брокколі, порошок шпинату, порошок зеленого болгарського перцю, порошок капусти кале, 1,5 чайної ложки, 250 мл холодної або теплої води. Дуже класний засіб для кишечника. В цьому каталозі класна ціна на нього. 447 гривень мені він обійшовся, це супер ціна. І замовила, ще ніколи не замовляла, перший раз замовляю. Ось такий астаксантин. Кажуть, що дуже добре при захворюваннях допомагає. Як починається захворювання, можна випити декілька штучок оцього астаксантину і буде швидше виздоровієш. Класний засіб. Хочу спробувати. Ось таку карточку з ароматами можна понюхати. І шостий каталог Оріфлейм. Вже новий каталог. Ми з вами подивимося, які новинки з моїми рекомендаціями. Скоро чекайте, на моєму каналі буде огляд шостого каталогу. Ну що ж, це все моє замовлення. Астаксантин мені обійшовся в 639 гривень. Це все моє замовлення з компанією Оріфлейм по п'ятому каталозі. Всім дякую за перегляд. Па-па-па-па.